Всім привіт із сонячної Італії. Мене звати Оксана. Вітаю на моєму каналі. Це, до речі, піч, в якій можна пекти хліб. Зазвичай оця частина в італійців на вулиці отоплює вулицю, а всередині не знаю, <laughs> чим вони грілися колись. Приготуємо сьогодні філе риби. Покажу, як я готую. У мене сімейний канал. Іноді показую якісь рецепти, які саме я почала готувати саме в Італії. На розігріту сковорідку у мене саме оливкова олія. Не хочу смажити я ні в яйцях, ні в чому не хочу смажити. Зараз покажу, як варіант можна приготувати рибку з яйцями, але яйця окремо. Розігріваємо сковорідку. Просто обсмажити буквально одну минутку на дві сторони, лише для смаку. Це не пиво, це томатний сік домашній. Скажу, обсмажую лише для того, щоб придати смак. Риба ця була заморожена. Заливаю домашнім соком томатним. Все, посолили, поперчили. І вже як більш-менш буде готова, можна поруч вбити яєчко, іначе зварити так само в томатному соку. Всім смачного! У мене є орігано. Можете петрушечки кинути, окропчику. Я нагадую, в мене просто орігано росте. Чоловік любить його собирати. Тому в мене як окроп, орігано. Свіжої петрушки я туди кинула веточки. Будь ласка, все.
Все в одній посудині готується. Можна так звідти потім і їсти. Зі сковорідки. Все, готово. Вечеря готова. Знаєте, як готово. Вечеря холостяка. Люблю прості рецепти. Всім смачного. Смачно, мені сподобалось. Подаємо з листями салату, яке виросло в нас у ванні. Всім смачного!